Це найкраще крісло для відпочинку, крісло гамак. Його можна використовувати як в квартирі, так і на дачі, так і в приватному будинку, де хочете. Дуже гарно, до речі, стає на балконі або на лоджії. Чому воно найкраще для відпочинку? Тому що в ньому ви повністю розслабляєтесь. Отак сідаєте, і воно як гамак приймає вашу форму. Бачите, внизу немає ніякої опори під кріслом. Дуже м'якенька подушечка. З фанери йде основа крісла, причому ви можете вибрати колір цієї основи і колір і фактуру самої тканинки. По вартості воно йде 8600 початкова ціна і може бути дорожче в залежності від кольору основи і тканинки. Там до 9700, до 10 тисяч може бути вартість такого крісла гамака. Є в наявності зазвичай. Розмір тут 80 на 80, наскільки я правильно пам'ятаю, і доставка по Україні зовсім недорога виходить. Ми їх відправляли по різним містам. Тому, якщо цікаво, воно, до речі, навіть оплату частинами доступно на 5 платежів. Якщо цікаво, крісло гамак можна замовити. В описі до відео буде телефончик для зв'язку.